Якщо ви думали, що політика – це складна, витончена гра, де кожен рух виважений і стратегічний, то ви, напевно, ще не бачили, як Дональд Трамп веде переговори. Адже його підхід ближчий до правил реслінгу, де головне не логіка, а видовищність. Саме тому зустріч Трампа із Зеленським 28 лютого 2025 року в Білому домі стала не просто дипломатичною подією, а ще одним епізодом реаліті-шоу, де головний герой вірить у власну непереможність, навіть якщо програє за всіма параметрами. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, сподіваючись отримати підтримку у боротьбі проти російської агресії, але натомість отримав лекцію з дипломатії від людини, яка прославилася твіттерними скандалами та незліченними спробами перевершити самого себе у брехні – Дональда Трампа. Основною темою зустрічі мало стати підписання угоди щодо розробки українських надр, але це швидко відійшло на другий план після того, як віцепрезидент США Джей Ді Венс заговорив про необхідність дипломатичного вирішення війни. Це був той самий Венс, який ще кілька років тому називав Трампа раковою пухлиною для Америки, а тепер зворушливо заглядав у його очі, повторюючи як мантру нові тези свого боса. Зеленський, звісно, не міг не помітити цієї трансформації і, ледь стримуючи іронію, запитав: «Про яку дипломатію ви говорите?» Цей коментар викликав справжню бурю у Трампа, який, схоже, вірив, що вся увага повинна бути прикута до нього. Він почав говорити, що Україна повинна бути вдячною за підтримку і що Зеленський грає з Третьою світовою війною. Виглядало так, ніби Дональд вирішив, що він не просто президент, а головний ведучий ток-шоу, де можна безкарно сипати неправдою і знущатися з будь-кого, хто намагається сказати щось розумне. Зеленський у відповідь дав чітко зрозуміти, що Україна не може йти на поступки агресору, що стало новим тригером для Трампа. Звісно, адже він відомий тим, що завжди намагається перекрутити факти. Для нього правда – це просто слово, яке він, мабуть, колись бачив у книжках, але так і не зрозумів його значення. Суперечка між лідерами розгорілася настільки, що в овальному кабінеті стало справді гаряче. Свідки стверджують, що Трамп кілька разів перебивав Зеленського, робив гримаси та навіть намагався змінити тему, розповідаючи, як колись знав одного українця, дуже хорошого хлопця. Атмосфера нагадувала не зустріч державних діячів, а з'ясування стосунків у дешевому реаліті-шоу.
Зрештою, підписання угоди було скасовано, а Зеленський покинув Білий дім без спільної прес-конференції, що навіть для американської політики стало безпрецедентним випадком. The Washington Post одразу ж написав, що Зеленський кинув виклик Трампу, а європейські лідери, зокрема прем'єр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон, поспішили запевнити Київ у своїй підтримці, адже навіть вони розуміли: сперечатися з Трампом – це як намагатися пояснити стіні, що вона стіна. Реакція на цей скандал не обмежилася лише політиками. Голівудські зірки не змогли залишитися осторонь. Марк Геміл, відомий прихильник України, написав у Твіттері: «Зеленський справжній лідер, а Трамп – всього лиш актор поганого реаліті-шоу». Акторка Меріл Стріп заявила, що ця зустріч – ще один доказ того, що політика у США дедалі більше нагадує фарс. Ілон Маск, як завжди, намагався бути неоднозначним. Чи не простіше було б зіграти в шахи і вирішити питання так? Під цим коментарем одразу розгорілася битва прихильників і противників обох лідерів. Серед американських політиків особливої уваги заслуговує реакція Гіларі Клінтон, яка саркастично зауважила: отже, Трамп знову продемонстрував, що його найкраща стратегія – це хаос. Хтось ще здивований. Колишній президент Барак Обама зазначив, що ця зустріч чітко показала, хто справжній лідер у цьому протистоянні. Цей скандал спричинив хвилю коментарів в американському політикумі. Деякі конгресмени наголосили, що Трамп поводився як завжди, тобто без жодного зв'язку з реальністю, тоді як інші, переважно республіканці, похитували головами і казали, що Америка не може вічно підтримувати Україну. Очевидно, що й ця зустріч залишила більше запитань, ніж відповідей. Як розвиватимуться подальші відносини України та США, залишається загадкою. Але одне можна сказати точно. Якщо і далі Трамп використовуватиме міжнародну політику як черговий сезон свого шоу, Зеленському доведеться ще не раз зітхати і згадувати фразу, яка найкраще підходить до всього цього. Якби це не було так сумно, було б навіть смішно. Джей Ді Венс, віце-президент США, відмовчувався, бо надто швидко перевзувся. Колись називав Трампа раковою пухлиною Америки, а тепер змушений підтримувати його дипломатичний провал. Роберт Де Ніро, відомий критик Трампа, назвав ситуацію ганьбою для американської дипломатії та заявив, що його не здивує, якщо Трамп наступного разу запросить на переговори ведучих Fox News замість світових лідерів. Дуейн Скеля Джонсон пожартував, що Трамп перетворює Білий дім на черговий сезон реслінгу.
Стівен Кінг у своєму класичному стилі написав у Твіттер: «Дивитися на Трампа під час переговорів – це ніби читати мої горор-романи. Тільки без логіки і сенсу». Отже, реакція була передбачуваною. Критики Трампа побачили ще один доказ його некомпетентності, а його прихильники намагалися подати все як сильну позицію. Але навіть серед американських політиків ця зустріч викликала розгубленість. Одні хочуть зберегти підтримку України, а інші бояться втратити виборців, які чекають дипломатичного рішення. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.